Доброго ранку, малята! У нас з вами заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тема нашого заняття – «Великодні писанки та крашанки». Добрий день, малята! Дуже рада вас вітати. Зачерпнім в долоні сміху, подаруймо всім на втіху. Приготуймо вуха, щоб могли уважно слухать. Помахаємо завзято та й почнімо працювати. Ось торбиночка стоїть, а в торбинці щось лежить. Ви підходьте всі до мене, щоб в торбинку заглянуть. Що всередині, скажіть. Дітки, то що ми з вами знайшли в торбинці? Правильно, яєчка. А як називають ці яєчка? Молодці, крашанками. А чому ці яєчка розфарбовані в різні кольори? Молодці, тому що скоро настане свято Великодня. Давайте покладемо яєчка до великоднього кошика. Пограємо з вами дидактичну гру «Крашанки».
Ось у нас з вами є великодній кошик та три крашанки різного кольору. Наше з вами завдання, малята, взяти крашанку, покласти її до кошика та сказати, що вона символізує. Давайте спробуємо. Ця крашанка зеленого кольору. Що вона символізує? Молодці, траву. Ця крашанка синього кольору. Вона символізує небо. Ця крашанка жовтого кольору. Вона символізує сонце. Молодці, малята!
Ми з вами всі яєчка позбирали та поклали до великоднього кошику. А я знайшла ще одне яєчко, але воно не схоже на інші. Ось погляньте. Чим це яєчко відрізняється від крашенок? Вірно, на ньому є візерунки. Таке яєчко називають писанкою. Пограємо з вами мовленеву гру «Опиши писанку». Це писанка, вона рожевого кольору, на ній зображені квіти. Ця писанка жовтого кольору, на ній зображені тварини червоного кольору та ще інші візерунки. А ця писанка різнокольорова, вона складається з зелених та жовтих трикутників та мазків. Молодці, малята, із цим завданням впорались. Але поки ми з вами розмовляли, трапилась біда. Бігла мишка і розбила всі наші писанки.
Давайте пограємо з вами дидактичну гру «Полатай писанки».
Погляньте, малята, ось є у нас такі красиві писанки та частинки шкарлупки, які розбила мишка. Наше з вами завдання знайти ту частинку відповідно кожній писанці. Давайте спробуємо. Як ви гадаєте, яка частинка шкарлупки підходить до цієї писанки? Ану, подивимось уважно. Вірно, ось ця. Молодці, підходить. А ось цій. Так, ось ця частина. А цій писанці? Вірно, ось ця з пташечкою. Які ви в мене розумники, і з цим завданням впорались.
Послухайте, малята, вірш Володимира Тарана «Писанка». В хаті на осонні, сяду на ослоні, сяду я з краєчку, розпишу яєчко, нумо, пензлю, потанцюй, гарну писанку малюй, буде небо і земля, і ставочок, і поля, сильний і міцний дубок, а на ньому яструбок. Буде в мене писанка про країну пісенька. Дітки, що у віршику пензлик намалював? Вірно, і ставок, і річку, і дубок. Дітки, була одна писанка, а чого стало багато? Молодці, писанок. Пограймо з вами ще одну мовленеву гру «Чого скільки?». Писанка одна, а багато писанок. Крашанка одна, а багато крашанок. Верба одна, а багато верб. Яйце одне, а багато яєць. Молодці, малята! Ну що, малята, гадаю, ви втомилися? Давайте трішки відпочинемо та виконаємо фізкульт-хвилинку. Руки в сторони та вгору, на носочки піднімись, підніми голівки вгору і на ручки подивись. Добре ноги розімнемо, раз присіли, руки прямо, встали знову все так само, повертаємося вправно, все виконуємо гарно. Вправо, вліво подивись і сусіду усміхнись.
В Україні люди здавна шанують свято Великодня та завжди готуються до нього. Послухайте, малята, ще один віршик «Українська писанка» Анатолія Камінчука. Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду собі з краєчку, розмалюю яєчко, хрестик, зоря, віконце, і стане воно, мов сонце.
Дітки, а давайте з вами ще поговоримо про нашу гарну Україну. Пограємо з вами дидактичну гру «Моя Україна». Я вам буду показувати картинки, а ви повинні підібрати слова-прикметники та сказати, яка наша Україна. Україна красива. Україна квітуча. Україна яскрава. Молодці, діти, ви дуже багато знаєте про Україну та про свята, які наш народ святкує. То що, малята, яке свято наближається? Що розмальовують до цього свята? До нових зустрічей!